Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Герой синдорай.
Мы не сдадимся.
Е, нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти.
Час воздаяния близок.
І нам потрібно добігти до Транквіліона для телепортації в Луносвіт, тобто в місто Луносвіт, для того, щоб закінчити це завдання. Але діло в другому. Нам потрібно спочатку перелетіти, тобто, виходить, ТПшнутися, щоб не бігти пішком це в цей час. Тобто, зараз я все наглядно вам покажу, що я маю на увазі, то що перельоти, типу тут в Варкрафті, я їх називаю ТП. Може хтось так по-другому називає, не знаю, як там по-правильному, але коротше суть не в цьому. Е, друзі, ще хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, е, посилання на банку буде в описі під відео. Е, друзі, за це я дуже, звісно, буду вам вдячний. Е, друзі, от що я називаю ТП. От, це для мене ТП.
Победа близка.
Тобто я ТПшуся в зовсім другу сторону, тобто в другу локацію, або перелітаю в другу локацію. Тобто перельотку я називаю це або ТП. Тобто ТПшимося в Луносвіт.
Прощ...
Чекаємо, поки ми перелетимо. Друзі, я не буду зараз показувати, як ми це все летимо. Коротше, продовжуємо вже, коли я буду на підльоті. Друзі, підлітаємо ми вже до місця висадки, будемо так казати. Зараз ми вже приземлимося і далі я покажу, куди нам далі потрібно бігти, щоб здати це завдання. Друзі, сідаємо на свій транспорт, кого є, в кого нема, біжимо пішком. Все, коротше, погнали. Друзі, нам потрібно забігти зараз в місто. Місто Луносвіт. Забігаємо в місто, забігли. Друзі, відкриваємо карту. По сірій полосі, полосі біжимо прямо. Далі я скажу, куди нам повернути потрібно. Може хтось самостійно знає, як бігти в городі і куди йому бігти. Далі повертаємо направо. Повернули направо і одразу наліво. І отак наверх біжимо. Біжимо також все прямо. Далі я скажу, куди, що і звідки. Друзі, далі от сюди біжимо. І біжимо прямо.
Нас зустрічає е, лорд, з яким треба поговорити і сказати, не сказати, а віддати голову, е, яку нам передав один ен пі сі, ми передаємо йому.
Да сгинут наши враги.
Тобто нажимаємо завершити, все. У нас завдання виконано.
Справедливость восторжествует.
Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.